Привіт всім! Друзі, ви любите ходити в кінотеатри? Якщо так, то сьогоднішня історія саме для вас, адже розповідь буде про невід'ємну частину культури відвідування кінотеатру – це споживання попкорну. Тож вмощуйтесь зручніше, хрустка історія починається. Попкорн – це повітряна кукурудза. Щоб приготувати попкорн, потрібно невелику кількість зернят обсмажити на сковорідці з додаванням солі або цукру, а також потрібно додати невелику кількість рослинної олії або ж вершкового масла. Під час смаження зернята нагріваються та розриваються зсередини, стаючи більшими у розмірі. Раніше в Україні цей кукурудзяний продукт мав інші назви. Одна з них – баранці, через те, що підсмажені зерна зовні схожі на баранця. Інша назва – бахканці, через те, що під час смаження зернята кукурудзи супроводжував відповідний звук. Проте з часом всі ці назви витіснила сучасна назва – попкорн. Важливо зазначити, що для приготування попкорну підійде не вся кукурудза, а тільки спеціальні сорти. Зазвичай зерна такої кукурудзи набагато менші за звичайну, і переважно ця кукурудза має білий чи фіолетовий колір. В стародавній Індії вперше виявили різновид кукурудзи, що роздувається при нагріванні. Там готували попкорн тисячоліттями, перш ніж він потрапив до нас. Особливість кукурудзи для попкорну полягає в тому, що в зернинці міститься краплинка крохмалю та води, а нагрівання зернинки спричиняє закипання води, яка розриває оболонку зернини, і вона розривається, збільшуючись у об'ємі. Тривалий час попкорн готували в сковорідках, аж поки у 1885 році була створена перша машинка для його приготування. Потім, майже через 100 років, був винайдений попкорн для приготування у мікрохвильових печах. В наш час дуже багато видів попкорну з різними смаковими додатками. Це й смак бекону, й сиру, й карамелі, полуниці та багато-багато інших.
А який смак ваш улюблений? Обов'язково напишіть про це в коментарях. А я ж прощаюся з вами до нових історій.